Дуже важливі умови контракту Луніна з Реалом. Легенда Ліверпуля повернулася з заробітків в Саудівській Аравії, не заробивши ні копійки. У Маліновського новий конкурент, а до чого тут богемна рапсодія? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ИБЕНИНГ, і сьогодні я попрошу поставити лайк тільки мені, виключно мені, тому що в мене прямо зараз вітрянка. Я все одно взяв себе до рук, прикрив своє прищаве тіло сорочкою на довгий рукав і готовий для вас подавати інформацію про європейський футбол, про останні дні та все найцікавіше. Також не забуваємо підписуватися на цей канал. Нас вже майже 25 тисяч. Чому ви дивитесь, не підписавшись? Я не розумію. Ну і до блоку трансферних новин. Аякс оголосив про підписання півзахисника Джордана Хендерсона. Амстердамці підписали Хендерсона на правах вільного агента, адже він розірвав контракт своїм попереднім клубом аравійським Аль-Іттіфаком. При цьому саудити заплатили влітку Ліверпулю за трансфер Джордана в районі 14 мільйонів євро. При цьому деякі інсайдери говорять не про 14, а про 4. Контракт Гендерсона з Аяксом до літа 26-го року. Гратиме Джордан під шостим номером. При цьому Гендерсон не заробив жодної копійки, жодного цента, виступаючи за Аль-Іттіфак. При тому його зарплата була 350 тисяч фунтів на тиждень. І ви зараз кажете, блін, оце аравійці надули Гендерсона, що це взагалі за бред? Що це взагалі за рівень української першої ліги, коли гравцям не платять зарплату такий довгий проміжок часу? Але насправді ситуація в іншому. Гендерсон сам просив про відтермінування зарплати в Аль-Іттіфаці, посилаючись на певні податкові нюанси Британії, і просив поки що не виплачувати. Наскільки я розумію, це пов'язано з тим, що Гендерсон одразу ж вже там в перший тиждень, другий, третій, четвертий розумів, що робити йому в Саудівській Аравії немає чого. Його команда Аль-Іттіфак – це просто середняк чемпіонату Саудівської Аравії. На деякі матчі, в котрих брав участь Гендерсон, приходило менше тисячі людей. Атмосфера цієї камерності на стадіонах з порожніми трибунами, атмосфера самої країни, де панує диктатура та відсутня свобода слова та прав елементарних людини. Гендерсон, одним словом, зрозумів це все лише тоді, коли туди переїхав. І він не хотів отримувати жодного цента рівно для того, щоб потім абсолютно спокійно розірвати угоду з Аль-Іттіфаком. Він не отримав жодної зарплати за півроку, коли він виступав за цю команду, і далі по контракту він також, звісно, від всієї зарплати відмовився, контракт було розірвано за його ініціативи. Відповідно, Аль-Іттіфак витратився виключно на сам трансфер Гендерсона, заплативши певну суму Ліверпулю. Ще раз, вона коливається від 4 до 14 мільйонів євро. Окрім того, що Гендерсон фактично подарував всю зарплату Аль-Іттіфаку, він виплачуватиме цьому клубу бонуси за свої успішні виступи в Аяксі, що передбачено контрактом. Якщо ці успішні Виступи, звісно, будуть. Ну і підсумовуючи кар'єру англійця в Саудівській Аравії, в нього там 19 матчів та 5 асистів. Зараз він гратиме за Аякс, Аякс, котрий, в зоні турбулентності перебував не настільки давно. Амстердамці пережили одну з найбільших криз за останні роки, жахливо стартували, змінювали тренерів, не вгадували з новачками, але в останніх 9 матчах у них 7 перемог та підняття на 5-ту позицію. Ну і тут можна одразу відкотитися до самого рішення Джордана піти з Ліверпуля цього літа. Звісно, ніхто йому не гарантував місця в основі в новому сезоні. Ба більше, Клоп відверто говорив, що Джордане, ти не матимеш максимальної кількості ігрового часу, май собі на увазі, але я хочу, щоб ти був в команді, я на тебе розраховую і свою частинку ігрового часу ти отримаєш. Гендерсону цього було мало, і тому він вирішив піти. В підсумку, замість того, щоб мати місце в ростері Ліверпуля, враховуючи те, що все одно в центрі поля у Ліверпуля були відчутні проблеми по цьому сезону, навіть з новачками Ендо, Макалістером та Собослаї, тому що є травми, є ротації, є багато турнірів, багато гравців центру поля відійшло з Ліверпуля влітку, там Тяго Алькантара та Байчетіч досі травмовані, так, тобто все одно Гендерсон мав би свій ігровий час. Натомість він вирішив не терпіти, він вирішив поїхати в Саудівську Аравію, ну а зараз опинився, в посередньому, будемо відверті, Аяксі. Одне невдале рішення Гендерсона зумовило кілька наступних. Брентфорд орендував лівого захисника Тотнема Серхіо Регільона до кінця поточного сезону. Угода, правда, не включає права викупу. І це адекватне та логічне рішення для всіх сторін. Брентфорда жахливі, страшні проблеми на флангах оборони. Так, команда грає в три центральні захисники, переважно їй потрібні латералі. Зліва у цій команді основним вважається шотландець Хікі, але він травмований. Замість нього пробували абсолютно різних футболістів і центру поля, і центру захисту, і взагалі там навіть нападників всували на ці позиції. Словом, треба був той, хто знає та вміє. Регільон – це футболіст якраз цієї позиції. Перші півроку Серхіо провів у Манчестер Юнайтед, де основним так і не став. Більше того, навіть виходячи на заміну, до нього у Тен Хага були питання, тому що важливо, Регільон звик грати при трійці центральних захисників, і він не вміє виконувати якісь такі, незвичайні, нетипові для захисника функції, як зміщення в центр, допомога при виході команди з оборони в атаку, якісь такі, скажімо, суперінтелектуальні рішення. Так, і він добре бігає по бровці. В Брентфорді треба добре бігати по бровці. І Регільон якраз у цю команду переходить. Це вже не перша оренда Регільона, коли він переходив в Тоттенхем у 2020 році. Все в нього, на перший погляд, спочатку було окей, але потім, коли команду тренував Антоніо Конте, відбулась перша оренда в мадридській Атлетіко, ну а тепер МЮ та Брентфорд. Наполі оголосив про трансфер півзахисника Борнмута Амеда Траоре. Як повідомляє сам неаполітанський клуб, 23-річний футболіст перейшов на правах оренди з правом викупу. Правда, про конкретні цифри мова не йде, але, як говорить Фабріціо Романо, Наполі може викупити футболіста влітку за 25 мільйонів євро. Траоре – це той футболіст, котрий був абсолютним лідером Сассуоло кілька одразу сезонів. Він справді був тим, хто робив стиль цієї команди. І коли Борнмут вирішив піти на перебудову, вирішив запросити величезну кількість футболістів, щоб оновити команду, у центр поля в тому числі, то Траоре був одним з найперших, кого Борнмут захотів. І за нього було свого часу заплачено 26 мільйонів євро. Ну, свого часу це влітку 23-го року, тому що перші півроку за Борнмут він виступав на правах оренди з цим от правом викупу. Зараз в Траоре взагалі мінімум ігрового часу було в Борнмуті, він провів 6 матчів та забив один гол. Ну і Траоре повертається в серію А, де він зробив собі ім'я, та в команду, де потрібна швидкість в центрі поля. Траоре цю швидкість в центрі поля якраз таки може дати. Ну а зараз важливе оголошення від нашого партнера компанії Favbet про центральний матч туру вихідних у німецькій Бундеслізі. Ляйпціг прийматиме леверкузенський Байер. І за котируванням Favbet фаворитом цього матчу є господарі Ляйпціг, але я вірю в Байер, попри всі проблеми кадрові цієї команди. Коефіцієнт на перемогу команди Хабі Алонсо на виїзді становить 2,77. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Легендарний мексиканець покидає Ла Лігу. Мова про Андреса Гвардадо, котрий пішов з Бетіса. Він виступав за клуб Севільї з липня 2017 року, коли за 2 мільйони євро його купили у ПСВ. 37-річний Гвардадо провів за Бетіс 223 матчі, забив 5 голів та віддав 17 асистів. Були сезони, коли Гвардадо був абсолютно незамінним гравцем Бетіса та виконував найрізноманітніші функції. Його пара з Вільямом Карвальо справді наводила жах на команди Ла Ліги. Але час вже піджимає, Гвардадо прощається та повертається на батьківщину, де виступатиме за Леон. Важливе оновлення в берлінському Уніоні. Вони продали форварда Сурінаму Шералдо Беккера до Реал Сосьєдада. Причому баски заплатили за суринамця всього 3 мільйони євро, і це норм, враховуючи те, що контракт форварда з Уніоном закінчується влітку. Беккер, котрий був лідером атак Уніона кілька сезонів одразу, в цьому ж сезоні відверто провалювався. 3 голи, 1 асист у 20 матчах. Зрозуміло, що загальний рівень та гра команди в цьому сезоні не давала розкритися багато кому, але факт залишається фактом. Беккер новий контракт не продовжував, продавати його було потрібно, відповідно його продали. Цей трансфер важливий для Сосьєдада, у них відчутно бракує глибини в лінії атаки. При тому, що Беккер може зіграти і в центрі, так і на фланзі. Кубо поїхав на Кубок Азії за Японію, Андре Сілва відверто провалюється, залишаються фактично Баранечеа та Оярсабаль, якщо говорити про футболістів Котрі є стабільними. При тому і один, і другий частенько отримують травми. Тому за невеликі гроші команда Альгуасіля отримує надійну опцію футболіста, котрий вже пограв у топ-чемпіонаті та робив обличчя атаки команди, котра дивувала не один сезон. При тому Уніон за 2 мільйони євро вже знайшов заміну Беккеру. Мова йде про Кріса Бедія, іворійського форварда швейцарського Сервета. У цьому сезоні 27-річний іворієць забив 16 голів та віддав 3 асисти у 19 матчах за Сервет. На перший погляд, Бедія є більш широкофункціональним футболістом, ніж Беккер. У нього на 10 сантиметрів більше зросту, але при цьому він не сильно то й поступається у швидкості Беккеру. Більше того, зараз стиль Уніона змінюється. Немає такої залежності від тої ж швидкості Шеральдо Беккера, так, від закидань на Беренса, скидок Беренса на Беккера і оцих спуртів від суринамця. Уніон пробує в контроль і те, що Бедія, окрім своїх швидкісних даних, від своєї антропометрії, добре вміє відкритися під м'ячі, здорово грає у ситуаціях, коли простору немає, знаходить ці ситуації, так, ну, справжній коршун, футболіст, котрий є фактично королем воротарського майданчика, якщо ми говоримо про рівень чемпіонату Швейцарії. На цьому я прошу вас заакцентувати. Норвезький хавбек Еміль Бохінен став новим одноклубником Руслана Маліновського. Дженоа орендував гравця у Салернітани. При цьому генуезці креативно представили футболіста, використавши співзвучність прізвища Бохінен з легендарної пісні гурту Квін «Богемська рапсодія». Ось гляньте, будь ласка, на цей постер. Ну і орендна угода між Дженоа та Салернітаною містить обов'язкову опцію викупу при виконанні деяких умов. Бохінен спершу був орендований Салернітаною з московського ЦСКА, а потім і викуплений. Але у команді Філіппо Інзагі місця в основі він не мав. Бохінен – це футболіст, котрий є прямим конкурентом Маліновського. Зрозуміло, що Маліновський – це лівоногий гравець, котрий переважно діє правіше в центрі поля. Бохінен – це той, хто може грати в центрі або лівіше. Він є правоногим і, на мій погляд, є прямою заміною Кутлу, турка, котрий не підійшов Дженоа і повернувся в Галатасарай. Важливі трансфери з Франції, тому що Ліон прям викотив шалені бабки. Вони купили двох одразу футболістів Гента, Маліка Фофана та Гіфта Орбана за 29 мільйонів євро. Це сума за двох гравців. Спершу про Фофана, це правий вінгер, йому 18 років, він є бельгійцем. Грає він багато, забиває та віддає не дуже, говорить про його талант. До речі, забив один з голів у ворота Луганської Зорі, що насправді було неважко. Про Гіфта Орбана більше, більше говорять, і не перший рік, йому 21 рік, він є нігерійцем, попередній сезон був для нього просто таки розривним, але цього року у нього лише 8 голів у 24 матчах і навіть Ну, така втрата місця в основі в Генті. Так, в нього були і такі періоди. І ось саме в цей період Ліон купує Орбана, розуміючи, що, напевно, на піку своїх можливостей вони б цього футболіста ніколи не взяли. Орбан, на відміну від Фофана, більше футболіст центру атаки, а також і відтяжці може зіграти. Враховуючи стан справ в Ліоні, боротьбу за виживання цієї команди, це норм трансфери, враховуючи те, що у клубу є амбіційні нові власники, котрі не хочуть боротися за виліт. Питання в тому, що вони взяли досить сирих футболістів, футболістів на перспективу, скажімо так, котрі не факт, що вже тут і зараз зможуть якісь питання у Ліоні вирішити. Боюсь, щоб це не був ще більший провал, ніж є зараз. Ну і важливі новини стану суперника Шахтаря у плей-офф Ліги Європи. Вони продали лівого захисника основного Ренана Лоді до Аль-Хіляля Аравійського. Сума трансферу 23 мільйони євро. Лоді – це гравець, котрий був абсолютно основним у Марселі, закривав позицію лівого латераля, 23 матчі, один асист. До цього виступав за Ноттінгем Форест та мадридський Атлетіко. Зрозуміло, що Марсель не мав би продавати цього футболіста. Він основний, до нього мало претензій, про що ми взагалі говоримо, враховуючи амбіції клубу у цьому сезоні. Але такі гроші ніхто б і ніколи, напевно, не запропонував би більше за Лоді. Тому вони логічно погодились і одразу ж знайшли бразильцю заміну. Мова про лівого захисника збірної Швейцарії та Янг Бойза Улісеса Гарсію. За нього заплачено 4 мільйони євро, і він справді здивував в цьому сезоні швейцарського чемпіонату. Один гол, 5 асистів у 24 матчах. До того ж, у нього 7 поєдинків за збірну Швейцарії. Грубо кажучи, знайшли дешеві, але не факт, що менш перспективний варіант на цю позицію. Ну а я нагадаю, що важливо допомагати та підтримувати Збройним силам України, поки ви не вступили до їх лав. Я збираю на Мавік для 93-ї бригади «Холодний Яр». Там ще буквально кілька тисяч гривень. Долучіться, будь ласка, будь-якою купюрою. Кожен донат є важливим. Банка буде в описі до цього відео. Ну а тепер до новин суто футбольно-матчевих. Кубок Іспанії, мадридський Реал проти мадридського Атлетіко. І Атлетіко вдома переміг з рахунком 4-2 в овертаймі. В цьому матчі в основі зіграв Андрій Лунін. У нього 8 сейвів, 6 котрих після ударів за меж штрафного, один перехоплений навіс, одна повітряна дуель, а також 55 дотиків до м'яча, 29 передач, 25 з котрих були точними, також 5 точних передач з 9 довгих. До Луніна по цьому матчу було би мінімум питань при 4 пропущених, але все-таки до одного пропущеного Андрієм є питання. Як і загалом є питання до всієї оборони мадридського Реала.
Те, наскільки безалаберно, незібрано і багато рикошетно, отаке слово я зараз надам, зіграв Реал у цьому матчі, це щось з чимось. Порівнювати з тим, яким був матч Реала проти Барси ще в неділю, з цим матчем проти Атлетіко, це просто небо і земля. При тому я розумію, так, я розумію, що Атлетіко прямо зараз сильніша команда, ніж Барса. Тут питань немає, більш атакувальна, більш злагоджена та організована. Але все-таки різниця була просто разючою. Перший гол Атлетіко – це щось з чимось. Де Поль виконує закидушку, і Рюдігер продовжує політ м'яча. Як? <laughs> На дальню штангу скидає просто. І Лунін в шоці, грубо кажучи. Він не знає, що робити, як реагувати, ну, як може це робить, але там абсолютно один однісінький є Ліно, котрий спокійно пробиває українця. Що, для чого і навіщо? Я розумію, яким класним захисником є Рюдігер, але коли він відмочує, то він відмочує, так? Це видно одразу і у всіх командах, де він виступав, починаючи від Роми. Тепер до помилки українського воротаря, до другого голу мадридського Атлетіко. Мала бути розрізна передача на Грізмана, вона йшла в ту зону, де був Антуан. Але Камавінга перехопив її, але як перехопив? Він просто відправив м'яч до власних воріт. В цій ситуації Рюдігер та Лунін спокійні, мають бути спокійними. Антоніо прикриває м'яч корпусом в боротьбі з Моратою, і Андрій мав би просто забрати м'яч до рук. Просто забрати м'яч до рук. Але він банально кіпішнув. Він зарано впав на газон і замість того, щоб просто зафіксувати м'яч, рукою підбив його в сторону Рюдігера та Морати. Рикошет від ноги Антоніо, м'яч біля порожніх воріт, Мората спокійно забиває. Таймінг падіння Луніна для того, щоб реагувати на цей м'яч, був абсолютно поганим, але взаємодія Рюдігера та Луніна від матчу до матчу також не стає кращою. Я вже не раз спостерігаю, як саме ці два футболісти погано між собою комунікують. Хто в цьому винен, чи Рюдігер, чи Лунін, котрий є тихим воротарем, скажімо так, я не знаю, але проблема точно існує. В інших двох пропущених до Луніна питань немає. Атлетіко бере реванш у Реала за поразку у Суперкубку Іспанії, півфіналі Суперкубку Іспанії, чи щось таке там було. Але важливішим за цей матч та за цю помилку та за цю поразку взагалі є інформація з Атлетік, котра говорить про те, що Лунін не хоче покидати Реал, а його контракт з мадридцями справді діє до 25-го року. Чому це взагалі важливо? Та тому що до цього моменту вважалося, що в Луніна контракт до літа 24-го року. Він стане вільним агентом влітку вже цього року. Але з'являлася інформація від неавторитетного іспанського джерела про контракт Андрія до 25-го року. Мовляв, угоду з Реалом було продовжено, але про це чомусь не оголосили. Я відверто не вірив в цю інформацію, але коли про це говорив вже The Athletic, я спішно вам повідомляю, в це Потрібно вірити. Контракт Луніна з Реалом до 25-го року. Також The Athletic говорить про те, що Лунін не хоче покидати Реал і взагалі хоче продовжити цю угоду. Реал ж поки жодних пропозицій Луніну не робив, але вже чітко визначився з точки зору кіперів на це літо. З Кепою нічого продовжувати не будуть, ну а Куртуа повернеться після травми. Також Атлетік говорить про складність ситуації між Луніним та Кепою і складність вибору самого Анчелотті. Мовляв, у Карло досі немає чіткого рішення по тому, хто буде основним. І я на цьому пропоную закрити дану тему. Більш важливою є інформація неавторитетного, наголошу на цьому, іспанського джерела про те, що Лунін підпише новий договір з Реалом, вже є пропозиція на новий контракт до 2030 року. І як зазначено в цьому джерелі, у Реалі вірять в Андрія як основного голкіпера у майбутньому, а Лунін відчуває, що його цінують в клубі, але поки думає над своїм рішенням. Які висновки можна робити з цих двох інформацій? Перша інформація – це те, що угода Луніна з Реалом до 25-го року. Реалу не потрібно спішити продавати Луніна, бо його контракт закінчується. Ще раз, до 25-го року контракт. Про що ми взагалі говоримо? Більше того, Реалу навіть ок, якщо Лунін допрацює контракт до кінця і покине клуб вільним агентом. Заплачено за Луніна було менше 10 мільйонів євро. Зарплата Андрія не була величезною. Профіт був відверто відчутним, так? Коли він підмінював Куртуа, інколи навіть в критичні та важливі моменти та матчі, жодних питань до нього не було, так само і до тренувального процесу. Тому Реал, навіть якщо відпустить Луніна вільним агентом, все одно багато здобуде. Але ще раз, жодного поспіху в тому, що конче потрібно продати Луніна, нема. Плюс трансфер цього літа на правах вільного агента, як ми собі це там планували, думали, він не відбудеться. Ну і висновок по другій інформації про новий контракт Луніна з Реалом до 30-го року і про те, що Реал взагалі 100% бачить в Андрії основного воротаря в майбутньому, я б до цієї інформації ставився досить таки скептично, так? Рівно тому, що нема підтвердження від якогось авторитетного джерела. Тому що для мене іспанське видання «Ель Дебате» – це не авторитетне джерело. Плюс Реал на даний момент не показав жодним чином, що він бачить у Луніна основного воротаря і бачить у ньому якусь перспективу. Травмувався Куртуа, взяли в оренду Кепу. Є пошкодження в Кепи, Лунін дуже добре, дуже добре грає, все одно Аррісабалага отримує якийсь ігровий час. Словом, поки більше питань, ніж логічних підтверджень цієї інформації, окрім одного важливого нюансу. Реалу цілком ок, і Реал цілком не проти мати хорошого другого номера до 30-го року за невеликі гроші і враховуючи те, що його все задовільняє. Ось якраз в це я можу повірити. Вам же дякую за увагу, дякую, що зі мною були до самісінького кінця. Тут мої інші відео. Будь ласка, дивіться їх, тримайтеся купи, будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і па-па!